Любі друзі, сьогодні ми підемо на велику гору, як називають тепер її Карпати. Дізнаємося про її найвидатніші місця та розкажу вам дуже багато історій. А поки ми підемо. О! Ой. Ой, навіщо я знову кочуся? Ну що, поїхали. Уї! Ну що, ми вже на горі. Давайте побачимо найвидатніше місце. Це м'який камінь. Це найм'якший камінь, який ви бачили. Так, це не подушка, це камінь. Якщо хтось скаже, це камінь, я вас уб'ю. Дивіться, яке в мене красиве око. Ага, продовжуємо випуск. Оу, ей! Що це? Карта, щоб не заблукати. Давайте я вам покажу їх, глядачі. Це схоже, що оце це найм'якший камінь, це гора, про яку вам розкажу, а це будівля, що? Що вони мелять? Ті ж знають, що тут ніхто не живе. А оце, кстати, це і є ця сама гора. Ця гора в горі називають другими Карпатами. Але ми підемо далі. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ще в це провалля падало дуже багато кантріболів, але я не хочу з ними оказатися. А ще, що раніше тут проводилося дуже багато фестивалів серед міських жителів. Тут було дуже гарно та красиво. Але потім хтось впав, і цього всі фестивалі заборонили. І власник цієї гори. Кстати, про власника. Так, де її власник. І тепер сюди заборонено ходити, але ми пішли. І кстати, із-за цього тут ніхто і не живе, скоріш всього. Ну хто б тут жив? Хіба що якийсь крадіжник чи що? Чи якийсь бандюган, який краде гривні. Ну добре, пішли далі. Ла-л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 а. О! Кого це я бачу? Кантрібола! Ей! Камеру врубай! Тут заборонено знімати і знаходитися. Ви зовсім не тут, де ви потрібні були. Тікайте звідси, поки вам не поздно. Гей, ти просто бумажка! Ти просто бумажка! Я тебе мушу скинути, якщо що.
Ну що, продовжуємо програму. Колись я на цій горі теж був. Але тоді заблукав один кантрібол. Його називали Виживальник. І ще досі ходять чутки про виживальника, що він виживає в оцій ямі. Але ніхто нічого не знає. А ще я хотів. О, добрий день, містер Шоланчику. Я сповнив, що ви мене колись побили за те, що я вам набрехав. Тепер ти вали! Так, і ти, оператор, теж. Ой. Що сталося? Я вже не пам'ятаю. Але що нам робити? Може, щось підемо покажемо? Ні, для мене краще вже. Ну що, на цьому ми закінчуємо програму, але як... Стоп, що? Це мені кажеться чи ні? А ні, не кажеться. А тепер, як на закінчення нашої програми, ми ложимо 1 гривню. Гривня, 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 гривня! Ура, ціла гривня! Оце мілкий бандюга! Я його б так би його намазав. А я трошки перерву програму, але ви не відходьте від екрана. Це буде дуже важливо. Так, я хочу знайти того мілкого бандюгана. Ми видивлялися, де він. Ну що, пішли? Стоп! Мені це кажеться чи ні? Ту-ду-ду-ду. Тут все-таки хтось живе. Ми тут пішли. Добрий день, сер, хто ви такий? Я хорватчик, я вас крав гривню. Гривня, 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 гривня. От мілкопакосна така скотина. Він собі і будівлю придбав, та навіть авто. Звідки в нього ці всі гроші? Скоріш всього, на моїх гривнях живиться засранець. Стоп, що це за звук? А ще дякую тобі за те, що за 5 гривень я вже змог дозволити собі хату та автомобіль. Дякую. Мені більше цікаво, як він за 5 гривень придбав автомобіль та цілу будівлю. Цікава хронологія. Бачите, це дуже гарні гори. А ще. А ну виходь, засранець! Я тобі щас дам, мелкий засранський хорватець. А! Не роби так! Так дуже неприємно. Я щас забулаю твою халупку. А!
Я тікаю! Гривня, ти за мною! Уї! Ой. Машина, заводься, давай! Давай, гривня, лягай під машину. Як же ж тебе лягнуть? О. Все, я улітаю. Врррр. Чорт, який він швидкий. Але він забувся ще кое-що. Це свою контафету. Тепер ми можемо чим живитися. Це так класно, що він тепер забувся свою контафету. Ой, ох і дуринда. Вибачте, я хотів перед вами вибачитися. І я отдав всі свої гроші накоплені. Так би й зразу. Я вам пошутив, я заберу у вас конфету. Га. Чорт, який він же ж умний засранець. Так, а як звідси вибратися? Блін, я заблудився. Як ви. Зачем я тут вибросив ту карту? Стоп, в мене є ідея. Ей, я вибрався. Ну, добре, на цю стопи ми не зробили головну нашу ідею. Я ложу 1 гривню. І тепер шукайте її тут. Тут. І не украдете і хорватець уже 2 гривні за відео. Добрий день, я хорватець, я приїхав на своєму крутому авто. Я забираю вас 1 гривню, якраз куплю собі нову будівлю. До побачення! То як він краде? Ми так не зробимо ніколи програму. Добре, на цьому кінець. До побачення.